Чули про спробу військового перевороту в Туреччині?
Слышал, было такое дело.
А скажіть, будь ласка, вірите в те, що у нас в Україні можливий військовий переворот?
Ну, у нас как бы произошло уже что-то похожее на это, но не будет у нас такого, не верю в это.
А чому, як ви думаєте?
<clears throat> Потому что люди заняты другим. Нужно думать о том, как прожить следующий день, вместо того, чтобы воевать, да. Как-то слишком глобально это для нашей страны.
Я взагалі-то не займаюся політикою, та я не знаю, але все можливо. Поштовхів багато є. От так як, ну, люди просто вже не витримують, от і все. То всяке може бути.
Як ви думаєте, можливо військовий переворот в Україні?
Можливий.
Як ви думаєте, от що має стати останньою краплею, щоб він став?
Не знаю, якісь
Безчинність влади.
дії влади.
Ще не на часі. Це треба, щоб ситуація дозріла до цього. В всякому випадку Порошенка ніхто не вийде захищати на площі та вулиці.
А от що
Це всі прекрасно розуміють. Ті, хто здатен військовий переворот зробити, вони вже давно дозріли, але ж це не робиться аби так. Це треба, щоб соціальна ситуація і суспільна ситуація до цього, ну, скажімо так, сприяла цьому. <clears throat> Щоб ті, хто буде опиратися перевороту, вони не мали за собою суспільної підтримки.
Ви думаєте, можливий такий переворот в Україні?
Нет.
А чому?
Не пойдет сейчас народ, военные не готовы.
Можливий, з нашою ситуацією, звісно.
Зараз ні.
А чому?
Немає этих потенціалу ще. От якщо всі хлопці з фронту повернуться з танками, от тоді може бути. А хто їх звідти відпустить?
Зрозуміло.
А для чого переворот?
Ну так ми питаємо, як чернівчани думають.
Не потрібно ніякого перевороту. Ні.
Ні, то, що люди недовольні владою, це однозначно.
Що тяжко жити, то тяжко, а стане ще гірше жити. Не потрібно нам переворотів.